За роки комуністичного режиму, скажімо так, що вони впроваджували і свою ідеологію, свій продукт. У нас було таке патріотичне виховання на теренах Радянського Союзу, як заідеологізовано. То сьогодні ми повинні, звичайно, використовувати всю правдиву історію, виховувати наших дітей на правді. Тому наш заклад сьогодні проводить дуже багато заходів, що стосуються патріотичного виховання. Ну, хочу зупинитися на більш такому резонансному заході, це «Сокіл Джура», вона на слуху. Це дійсно це система, хочу сказати, це не гра, це цілісна система виховання нашого підростаючого покоління, яка починається, ця система з вертикалі, тобто із початкової ланки, яка займається грою Котигорошко. Далі йде гра Джура, середня ланка, старша ланка у нас вже йде Сокіл. Потім йде гра, яка стосується більш підготовленої молоді, це вихованці ліцею з підвищеною фізичною підготовкою, хортинг. Ну і закінчується це вища школа, називається гра «Заграва». Тобто це вже ціла система, виховна система, яка наша українська система, яка дає підростаючому поколінню зрозуміти, що це таке українська історія і ну, взагалі на чому ми повинні виховувати. Звичайно, на наших традиціях, на традиціях козаччини, не на інших традиціях, які є негативом. Тому ця гра дійсно потрібна, і на цій грі ми виховуємо наше підростаюче покоління. Хочу ще зупинитися на тому, що у нас діє оздоровчий табір «Юний турист», де перша зміна у нас була англомовна, а зараз, сьогодні, до речі, заїзд зміни з національно-патріотичного виховання, де діти-переможці обласних всеукраїнських конкурсів з національно-патріотичного виховання будуть 21 день оздоровлюватися. І, до речі, там передбачено дуже багато моментів, які стосуються Другої світової війни, якраз і відвідування комплексу «Корюківська трагедія» передбачено, де дійсно буде правдиво висвічуватися ці події. Тому, <clears throat> окрім таких от глобальних акцій, ще у нас є обласні акції, такі як «Моя батьківщина Україна», які передбачають також виховний аспект, де діти виготовляють своїми руками поробки, які стосуються нашої української ідеї, нашого українського, скажімо, культури. І надсилають до нашого центру, де потім проводиться суддівство, дітей викликають до нашого закладу, і де проводиться двохденний такий зліт для того, щоб заохотити дітей, і діти мали і мають зрозуміти, що вони живуть в Україні, в нашій державі. Що стосується подій Другої світової війни і війни На Сході, то дійсно, знаєте, я зробив такий аналіз для себе, що все не просто так починається. Тому от і війна на Сході взагалі почалася, як і війна, зимова війна 39-40 років, коли, ви знаєте, що фінська війна, коли НКВДисти обстріляли нашу, скажімо, заставу тоді Радянського Союзу. І тоді були претензії, і зразу вони почали воювати з фінами. То і тут такі десь можна провести паралелі, і з цією війною пов'язано, що спочатку заходять, а потім вже пред'являють претензії, що це все наше. Тому ми працюємо в цьому напрямку, дуже багато ідей, дуже багато робимо, але нам треба допомога в тому, що, ну, наприклад, на сьогоднішній день у нас дуже мало україноцентричних маршрутів, які пов'язані із, я маю туристично-краєзнавчих маршрутів, які пов'язані із українською історією такої от війни, що де не радянська історія повинна показувати, що Радянський Союз, а іменно україноцентричний, що Україна відіграла дуже велику роль у Другій світовій війні. До речі, чотири фронти, ви знаєте, були перший, другий, третій, четвертий український, і там 50-60% було українців воювало в цих фронтах.
Іноді до 70-80.
І навіть до 70. Тому ми працюємо, є певні проблеми, але працюємо в цьому напрямку. Дякую за увагу.
Дякую.